Toto je 10-týždňový Benjaminko, vytúžené dieťa Slováka a Poľky, ktorí žijú a riadne pracujú v Írsku nedaleko mesta Cork.
Це є 10-тижневий Беньяминчик, довгоочікувана дитина словака і полячки, які живуть і офіційно працюють в Ірландії недалеко міста Корк. Обіймів матері він не відчуває вже декілька днів.
Náručie matky už necíti niekoľko dní.
Батьки 2 дні після вакцинації прийшли в лікарню з тим, що в немовлятка спухла нога.
Rodičia prišli 2 dni po očkovaní do nemocnice s tým, že bábätku opuchla noha.
Спершу лікарі думали, що це є реакція на щеплення, але коли зробили знімки його тіла, то прийшов шок.
Najprv si lekári mysleli, že je to reakcia na očkovanie. Keď ale nasnímali jeho telíčko, prišiel šok.
Doktor vtedy povedal, že našli chlapcovi, najprv hovoril o nejakých 10, že má nejakých 10 fraktúr na rebrách, že to vyzerá, ako keby bolo dieťa stláčané a trasené, že to nemohlo sa stať náhodne, že to bolo non-accident.
Лікар тоді сказав, що в хлопця знайшли, спочатку казав про якихось 10, що має 10 переломів на ребрах, що це виглядає, що нібито дитину стиснули і трясли, що це не могло статися випадково, що це не є випадково. Тоді в нас земля захиталася під ногами.
V tom prípade sa nám zrútil svet. Potom nám povedali o pár dní na to, že našli 21, to bolo v utorok, 21 fraktúr.
Потім нам сказали через декілька днів, що знайшли 21 перелом. Це було у вівторок, 21 перелом.
Počuli ste dobre, okrem vyklbeného bedrového kĺbu zlomeniny nad členkom malo bábätko aj 21 fraktúr na rebrách.
Ви почули добре, окрім вивихнутого стегнового суглоба, перелому над щиколоткою, немовлятко мало 21 перелом на ребрах. Негайно втрутилася соціалка і дитину їм забрали.
Okamžite zasiahla sociálka a dieťa im zobrali. Rodičia sa z toho nevedia spamätať.
Батьки від цього не можуть отямитися.
Mali sme súd v stredu, bol to aj pán z ambasády, ktorého nepustili ani do súdnej siene, nemohol ani vidieť počuť, čo sa tam deje.
Ми мали суд в середу. Там був і пан з посольства, якого навіть не впустили на судове засідання, він нічого не міг почути, що там відбувається.
Súd prebehol ako také divadielko, taká fraška to bola.
Суд пройшов як якийсь театр, це був такий фарс.
Беньяминчик закінчив в патронатній опіці.
Benjaminko skončil v náhradnej starostlivosti.
Батьки мають 24 дні до найближчого суду на те, щоб знайти будь-кого, хто їм допоможе повернути сина в обійми мами.
Rodičia majú 24 dní do najbližšieho súdu na to, aby našli kohokoľvek, kto im pomôže vrátiť syna do maminho náručia.
Магдалені забрали немовля, незважаючи на те, що вона годує його грудьми.
Magdaléne ho totiž odobrali napriek tomu, že dojčí. Darius Haraksin, televízia Joj.
Даріус Гараксін, телеканал Йой.